Ну і після того ми між хлопцями своїми так, а так. Як будемо? Спланували, узгодили. Так, бо всякий народ їде між нами, між нашими людьми, і старші дядьки були, котрі були тими, що з німцями, за німців, і були правдиві, і були партизани, і були да всякі люди та його. Ніхто не знав, хто чим на той його. Тільки я знав своїх хлопців, бо ми разом в Дрогобичі були. <clears throat> Ну, та й так. Як тільки смеркне, ми підбираємо, вибираємо таке місце, та й посуньтеся, або що, та й і різати, де будемо злом робити між вагонами. Тому щоб збоку не видовбаєш і на бік не будеш скакати, то треба ще наперед сконцентрувати, вирізати ту доску, зробити вилаз, вилізти між вагони там, де не стоїть та вишка з конвоєм. Вибрали зразу, як нас зустріли, то ми знаємо, а з того боку вагона стоїть вишка, і там постовий стоїть, той караульний той. А з того між вагоном пусто. І ми між тою пусточею маємо туди залізти на ті бампери, на ці, а тоді в одну і в другу сторону, то хто що буде з ким, то не знати. Попробуємо. Ну, був трошки натренований, бо за німців поїзда дуже тихо, тихо ходили. Я то їздив на головний дверець, ще, як я казав, що то все поїздами. То був шустрий, навіть мав на ходу вискакувати, чіплятися і вискакувати. Пустили по інерції вибирав, як спосіб і на це. Не раз і в ногу вдарився, але був натренований на таке, і думав, то там повинно ся вдати та втеча. Уве, ніхто, <clears throat> всі були заєдно, що ми зробили. Але першу ніч ми дали видержку. Не братися за нічого, бо подивимося, яка ситуація, як вони в нас будуть контроль проводити, провіряти. О. А вони, якби ми першу ніч були зробили, то, може, було б і ще, як то удача була. А на другий вечір, то вже нас упередили. Ми зробили, вирізали, правда, лезвіще вийшов з того, з пружини, лезвіще повернуло на другий бік, треба було трошки замотувати, і вже не годен був так дуже різати. А ось перерізали ж чотири дощини таких во, на це з одного боку і з другого боку. І тільки було так ногою вдарити, і ті дошки були би полетіли. І вже би було дзюра, ми би були вилізли. Ми тільки всі підготували. І то вже було десь на території Білорусі вже десь. <clears throat> А тут стрілянина, ракети, і поїзд.
І стає. Ей, а тут пустили собак, стрілянина, ракети, освічено, все, в конвой бігай. То все чути, як вони кричать. Паніка така якась. Вон, воно там не знати, чи кого злапали, чи не злапали. Хтось, видно, якийсь вагон десь, ешелон то великий, ну, поїзд. Якийсь вагон нас попередив. В долі секунди, в долі якогось моменту, ще трошки були би ми разом на цим. То вони ще було б ліпше, бо вони б ще не зорієнтували, і там, і тут втеча. А тут ми не вспіли.